Вітаю глядачів програми «Здоров'я». Сьогодні ми дійсно переживаємо важкі часи і, здається, не маємо сили і бажання вирішувати особисті проблеми зі здоров'ям. Але ми мусимо дбати про себе, ми мусимо бути здоровими, аби мати змогу допомогти іншим і наближати нашу перемогу. З часом, з віком, зі стресами, після емоційного напруження ми вже відчуваємо, що наш організм працює не так, як завжди. Ми відчуваємо симптоми, відчуваємо це нездужання і все одно відкладаємо візит до лікаря. Хіба що вже розуміємо, що якась кризова ситуація, і тоді вже біжимо по лікарську допомогу. Це можуть бути переважно хвороби серця, шлунку, опорно-рухового апарату, коли ми вже розуміємо, що з проблемою самостійно впоратися не можемо і звертаємось тоді до лікаря. Але є проблеми, які, на нашу думку, почекають кращих часів. Колись, потім, завтра або там через тиждень, місяць, через рік запишусь все ж таки до лікаря і спробую вирішити цю проблему. Відкладаємо візит, і одним із таких відкладених, скажімо так, проблем є дерматологічні захворювання. А як запобігти цим захворюванням, чим лікувати, чим загрожує самолікування, відкладений візит до лікаря чим загрожує? Сьогодні поговоримо із лікарем-дерматовенерологом Лілією Махно. Я вас вітаю.
Вітаю.
Лікарка міської лікарні номер 8 та міської лікарні номер 1 Запорізької міської ради. Отже, дійсно, дерматологічні захворювання ми відкладаємо.
Так, дуже часто це роблять пацієнти, на жаль.
Не ставимося до цього якось серйозно. З чим це пов'язано, як ви гадаєте?
Звісно, так. Не ставляться пацієнти серйозно, бо на самому ділі вони не відчувають серйозності даної проблеми. І тоді це приводить до того, що процес стає запущеним і більш трудніше його лікувати.
Ну, наче нам соромно йти до лікаря, якщо, наприклад, у нас просто нежить або там щось десь, там якесь висипання начебто, да, там якась проблема зі шкірою. Нам здається, що це незначна проблема, і соромно йти до лікаря. Чи все ж таки не треба соромитись?
Соромитись не треба, зовсім не треба соромитися. Це ваш стан, який виходить за межі норми, і потрібно звертатися, бо запущений процес, як я вже сказала, лікувати важче.
Ну, лікар не скаже, чого це ви прийшли з такою незначною проблемою. Такого не може бути?
Ні, ми для цього працюємо, ми працюємо для людей.
Які ж дерматологічні захворювання зараз найбільш поширені серед нашого регіону? З чим найчастіше до вас звертаються?
Я обслуговую жителів Комунарського та Шевченківського району, доросле населення, мається на увазі старше 18 років. На прийомі зустрічаються пацієнти з різними дерматологічними захворюваннями. Це і псоріаз, екзема, атопічний дерматит, грибкові ураження шкірів, нігтів. Також зустрічаються на прийомі пацієнти з дерматозоонозами та захворюваннями сполучної тканини.
Переважно вік. Це ж все молодь, чи там, наприклад, там 40 плюс 50, 60?
Вік, ну, в мене пацієнти, повторюсь, 18 і старше, дітей немає, бо це дитячі лікарні їх обслуговують. Більше, звісно, більший процент пацієнтів – це більш старшого віку літнього.
Це вже, можливо, пов'язано з якимись там супутніми захворюваннями.
Да, з накопленими за життя супутніми захворюваннями внутрішніх органів.
Давайте ще більш детально, в чому причина виникнення таких захворювань?
Причини виникнення дерматологічних захворювань поділяються на інфекційні, екзогенні та ендогенні. До інфекційних факторів відносяться бактерії, віруси, гриби. До екзогенних фізичні чинники, хімічні чинники. Серед фізичних чинників відносяться довготривале тертя, високі та низькі температури, хімічні – це кислоти, луги.
Тобто це такі умови праці можуть бути у людини?
Умови праці. Часто ми зараз використовуємо в своєму житті речовини побутової хімії, не використовуючи при цьому рукавички, да, захисні засоби.
Захисні якісь.
От часто домогосподарки скаржаться на дерматити, які отримані внаслідок контакту з речовинами битової хімії. До ендогенних факторів відносяться внутрішні, це причини ендогенні, це захворювання внутрішніх органів. Адже шкіра – це дзеркало внутрішніх органів. Як, наприклад, якщо пацієнт має проблему з шлунково-кишковим трактом чи з ендокринною системою, часто це відображається на стані шкіри.
Це якісь висипання можуть бути.
Це можуть бути різні патологічні зміни на шкірі, про які ми поговоримо, розглядаючи дерматологічні захворювання.
Генетика.
Звісно, ви праві, генетика і неправильне харчування, і постійні стреси також провокують захворювання шкіри. Але дерматологічні захворювання, як правило, мультифакторіальні.
Це як?
Це коли в розвитку захворювання приймає участь декілька факторів. Наприклад, от якщо взяти мікробну асоціацію стафілокок, він постійно живе на шкірі людини, але коли знижується імунітет, наприклад, після перенесеного ОРВІ, чи то пацієнт хворіє на ендокринне захворювання, таке як цукровий діабет, він стає патогенним.
А просто стрес. Перенервував трошки.
Стрес також може являтися причиною, да, впливати на стан шкіри, бо він несе за собою низку проблем, в тому числі і зниження імунітету людини.
Впливати якось. А коли необхідно записуватися на прийом до лікаря?
На прийом до лікаря бажано звертатися негайно при виникненні перших патологічних змін на шкірі.
Угу.
Це, наприклад, поява висипки на шкірі, чи зміна кольору шкіри, набряк, відчуття свербежу, сухості шкіри. І бажано не займатися самолікуванням. Бо часто буває так, що пацієнти перед прийомом до лікаря використовують анілінові барвники, такі як діамантовий зелений або фукорцин. Всі знають, всім добре відома така темно-рожева рідина.
Рідина і потім залишає на шкірі колір свій.
Потім, да, лікарю дуже важко розгледіти висипання. Або якщо, наприклад, пацієнт займався самолікуванням і використовував протигрибкові засоби у вигляді крему чи мазі, а у лікаря буде необхідність призначити пацієнту аналіз обстеження на гриби, то результат даного обстеження буде хибно негативним.
Як тоді все ж таки підготуватися до прийому? Якщо людина зрозуміла, що є якісь проблеми зі шкірою, а записалася на прийом, що треба зробити там за день, можливо, чи в цей же день?
Особливої підготовки до прийому до лікаря-дерматовенеролога не потребує. Потрібно, щоб шкіра була чистою, і якщо у пацієнта хронічне захворювання, бажано взяти результати попередніх обстежень.
А якщо все ж таки людина побачила якийсь симптом, наприклад, щось свербить, вона не може собі якось надати першу допомогу. Ну, наприклад, сьогодні, ти розумієш, до лікаря не потрапиш, це може бути завтра чи післязавтра, тобто цей навіть короткий проміжок часу, що робити? Якось можна врятувати себе від якихось симптомів таких небажаних, що заважають?
Ну, бажано зразу записатися. Зараз ми працюємо в системі HealthyMe, і можна, сидячки вдома, зайти в мережу інтернет, зайти на сайт HealthyMe і записатися на прийом. Якщо вже зовсім немає ніякої можливості, можна прийняти антигістамінні засоби.
А як проходить прийом у лікаря, як лікар взагалі діагностує проблему?
В першу чергу лікар проводить огляд та пальпацію шкіри. І важливо оглянути весь шкірний покров. Потім призначає.
Навіть якщо просто там десь на руці якась там пляма, все одно оглядається.
Да, часто дуже пацієнти приходять і кажуть, в мене висип на руці.
Угу.
А потім я кажу, роздягаємося, а там не тільки на руці, а й в інших місцях. І коли таке обмежений такий огляд, то він утруднює діагностику. Потрібно повністю оглядати шкірні покриви. Потім після огляду та пальпації шкіри лікар призначає Загальноклінічні аналізи – це аналіз крові, аналіз сечі, біохімічне обстеження, печінкові проби, глюкоза крові та специфічні обстеження зішкріб на гриби, бакпосів на флору та чутливість до антибіотиків.
Це при будь-якому захворюванні цей список є аналізів, чи ви вже індивідуально кожному?
Це вже взагалі, да, якщо є підозра, наприклад, на грибкову інфекцію, то це зішкріб на гриби.
Угу.
Якщо, наприклад, там піодермія, направляють на бакпосів на флору та чутливість до антибіотиків. Також зараз є можливість в кабінеті лікаря провести дерматоскопію. Дерматоскопія – це безболісний метод, неінвазивна методика, яка проводиться за допомогою спеціального апарату дерматоскопа. Дерматоскоп дозволяє розгледіти патологічні зміни на шкірі, новоутворення у збільшеному в десятки разів вигляді.
Таким чином облегшується і діагностування, тобто ви можете одразу поставити.
Діагностику. Так, так.
Чи все одно лікар ставить діагноз вже після того, як аналізи є результати?
Да, да. Взагалі діагноз ставиться, коли вже є всі обстеження. Тоді можна поставити точний діагноз. Ну, якісь вже припущення, звісно, будуть.
Які види дерматиту? Да? Ми говоримо про шкіру, дерматит. Найчастіше ми із дитинства знаємо, да, що дерматити у дітей. Які є види, ми говоримо зараз про дорослих, і симптоми, і як лікується, з якими видами дерматиту до вас звертаються?
Угу. Дерматити – це таке загальне поняття, яке характеризує запалення шкіри.
Угу.
Дерматити поділяються на атопічний, алергічний контактний, себорейний та пелюшковий. Атопічний дерматит, як правило, характерний більш для дитячого віку, але може виникати у будь-якому віці.
Які симптоми, як визначити, що це саме цей вид дерматиту?
Ізлюблені місця локалізації атопічного дерматиту – це шкірні складки, це ліктьові згиби, підколінні ямки, пахово-стегнові складки, шия. З'являються почервоніння, висипання на шкірі, лущення і ліхеніфікація шкіри. Супроводжується це вираженим свербіжем. Другий вид дерматиту – це алергічний контактний дерматит. Він виникає у місці контакту алергена зі шкірою. Характеризується появою почервоніння та свербіжу шкіри у місці контакту з алергеном. Часто буває
Це харчовий теж сюди можна додати, да, якщо ви щось з'їли?
і харчовий, так, алергічний дерматит, так, буває, от пацієнти приходять на животі з появою почервоніння, висипки внаслідок контакту металевих гудзиків із шкірою, це такий, ну, контактний дерматит. Буває таке, що на шиї висипання від прикрас.
Різні причини бувають.
А це може виникати якось випадково, скажімо так. Ну, тобто людина там 30-40 років, наприклад, жила собі спокійно, не знала проблем, і тут там щось, якийсь контакт з цим же ж гудзиком і має висипання. Чи все ж таки це якось з дитинства закладено індивідуально?
Це індивідуальна непереносимість іде, да. Це, як правило, люди знають, мабуть, з дитинства ще, що вони не переносять прості метали.
Все ж таки є якісь... Угу.
Буває таке, що переносять там золото, срібло, можуть носити ланцюжки із золота і срібла, але біжутерія вже не сприймає шкіра біжутерію, і тоді викликає ця біжутерія патологічні зміни на шкірі.
Якась біжутерія вже не підходить. Контактний дерматит, ми сказали, які ще два види?
Да, себорейний дерматит.
Угу.
Себорейний дерматит виникає в так званих себорейних зонах. Це лобна область, носогубні складки, передня поверхня верхньої третини грудної клітки та міжлопаточна область. Характеризується появою фолікулярних папул, точкових геморагій і лущенням шкіри і появою рожевих плям. Суб'єктивно турбує свербіж.
Яка причина, що це за виник, що це за дерматит такий?
Підвищене саловиділення.
Угу.
Часто ще буває проблема з шлунково-кишковим трактом.
Тобто повертаємось до питання харчування, здорового способу життя.
Так, так.
І четвертий вид дерматиту – пелюшковий.
Пелюшковий дерматит, да, як характерний для дітей, так і для дорослих, бо трапляються різні ситуації в житті, бувають пацієнти, які змушені бути прикуті до ліжка, і довготривале перебування у мокрому памперсі, в підгузнику, викликає почервоніння шкіри, печіння її, а більш у важких випадках появляються ерозивні поверхні на шкірі.
А як лікується? Все ж таки ми, ну якось, можливо, це стереотипна думка така, що щось на шкірі висипання, мазь помазав, все пройшло. Чи має бути комплексний якийсь підхід, наприклад, підхід, пігулки ми маємо пити і мазати, щось ще робити, наприклад, можливо, якісь компреси.
Не завжди.
Як взагалі процес лікування проходить?
Процес лікування проходить призначення як внутрішнього, так і зовнішнього лікування. Внутрішнє лікування при дерматитах заключається в призначенні антигістамінних засобів, десенсибілізуючих препаратів, при потребі призначаються сорбенти. Місцево, в залежності від патологічного процесу, призначаються примокнуті, наприклад, примочки, а при сухості це креми або мазі.
Як довго лікуватися? Ну, середній якийсь час, можливо.
Лікуватися до Ну, як правило, це індивідуально.
Чи це
Так не можна сказати конкретно, що це 5 днів і все. Все індивідуально, ну, в середньому днів 10.
Можливо, що хвороба переходить в хронічну стадію, що чи
Є, наприклад, хронічні дерматози, наприклад, екзема, псоріаз, вони мають періоди загострення, ремісії.
найбільше все ж таки переходить в загострення, чи все ж таки вилікувався пацієнт і все, більше до дерматолога не звертається, проблем нема.
Це вже кому як повезе.
Угу. Вже як закладено.
Да.
Дійсно, що псоріаз, екзема такі більш... Екзема, тобто це як ускладнення. Я думала, що це як окрема як хвороба йде.
Вона може бути як ускладнення якогось внутрішнього процесу в організмі, або може бути самостійним захворюванням. Екзема – це хронічне або гостре запалення, серозне запалення, яке відбувається в епідермісі та в дермі, має нервово-алергічну природу.
Тобто знову стреси якісь вживання чи контакт з
Знову стрес, да, вживання якихось ліків буває, призводить до виникнення екземи.
матеріалами.
Екзема, як правило, проявляється поліморфізмом висипань, характеризується вираженим мокнуттям і свербіжем. Після мокнуття з'являються кірки, а потім і рубці.
Треба лікувати, не лікувати. Якщо у людини, наприклад, варикоз, проблема, людина вирішує це питання з відповідним лікарем.
Звісно, треба. Як правило, вже коли приходять з варикозною екземою, то вирішуємо питання і з варикозом, і з екземою. Призначають і венотоніки, і в той же час призначають препарати, які призначають при екземі. Це антигістамінні засоби, десенсибілізуючі препарати, примокнуті знову ж примочки. Якщо вже сухість, тоді мазі та креми.
Якщо не лікувати екзему, що це випливає тоді?
Хронічний процес, і якщо це буде, наприклад, варикозна екзема, виразки стають більшими, і процес затягується. Якщо це ще й цукровий діабет, то можлива ампутація
Навіть кінцівок, да, навіть до того, кого може дійти.
кінцівок. Да.
Тобто лікувати все одно необхідно в будь-якому випадку звертатися до лікаря.
Так.
Є така дуже, ну, на мій погляд, це особисте псоріаз, проблема зі шкірою. Мені здається, що найскладніша, ну чомусь це так. Чи дійсно це така невиліковна складна проблема захворювання, чи все ж таки можна дати раду і лікувати псоріаз? Наскільки він взагалі поширений серед мешканців нашого регіону? Ми розуміємо, в якій екологічній ситуації ми живемо, а що в нас з цією хворобою?
На сьогоднішній день, порівняно із тими роками, ми спостерігаємо підвищення захворюваності на псоріаз, особливо серед чоловіків.
Псоріаз – це хронічний дерматоз, який характеризується появою папульозних висипань з сріблясто-білими лусочками на поверхні. Як правило, цей процес носить симетричний характер, уражує волосисту частину голови,
Симетричне, тобто якщо одна рука, то інша буде.
то і інша, да, так, розгибальні поверхні кінцівок верхніх та нижніх і поверхню тулуба. При розповсюдженні процесу папульозні висипання зливаються в так звані псоріатичні бляшки з вираженим лущенням. Суб'єктивно свербіж.
Як лікувати?
Лікують антигістамінними препаратами, призначають гепатопротектори, вітамінотерапію, седативні засоби, також у важких випадках кортикостероїдні препарати перорально. Місцево призначають зволожуючі крема, емульсії, також кортикостероїдні мазі і кератолітики.
Тобто все ж таки це таке виходить комплексне лікування.
Комплексне лікування, звісно.
А якщо не лікувати, ці плями, псоріаз розповсюджується по всьому тілу.
По всьому тілу, да, і можуть бути ускладнення, такі як псоріатична еритродермія.
Які?
Це таке загальне почервоніння шкіри, набряк її, дуже важкий стан.
Уражуються суглоби опорно-рухової.
При псоріазі, да, як ускладнення псоріатичного процесу, це псоріатична артропатія. Уражуються мілкі суглоби кистей і стоп, які ограничують рухову діяльність, люди важко встають зранку з ліжка і їм важко пересуватися.
Як це пов'язано? Висипання на шкірі і суглоби? Це запальний процес, іде в усьому організмі виходить.
Тому що так, псоріаз має ще й аутоімунну природу.
А інші органи страждають.
При псоріазі, ну, внутрішні органи, як правило, ні.
Тобто
Іменно від псоріазу.
опорно-руховий апарат, і людина, можливо, дійде до того стану, що не буде вставати просто з ліжка.
Так, інвалідизує людину.
Інвалідизує. Зрозуміло, взагалі його можна вилікувати? Це все ж таки невиліковна хвороба, і треба просто її контролювати, скажімо так.
Часто пацієнти задають це питання, чи можливо вилікувати псоріаз. На жаль, на сьогоднішній час немає засобів для вилікування, повного вилікування псоріазу. Але терапія псоріазу робить цей процес більш контрольованим та дає можливість подовжити ремісію.
Можливо, що при псоріазі все ж таки людина веде нормальний спосіб життя, звичайний, як і людина без псоріазу, скажімо так. Чи все ж таки це буде якийсь дискомфорт в будь-якому випадку?
Ну, якщо, наприклад, у пацієнта немає уражень суглобів, то це більш-менш процес легкий. Люди пристосовуються до всього. І використовують і зволожуючі засоби, тоді шкіра менш суха і немає такого відчуття стягнення шкіри, цього дискомфорту, протисвербіжні засоби. Тобто, якщо лікуватися, то можна жити.
Більш така естетична проблема вже виходить.
Да, так.
А чому чоловіки?
Я думаю, що це чоловіки зараз, останнім часом, бо ми зараз в таких умовах знаходимося, і вони у нас зараз більш уразливі.
Угу. Більш стресова ситуація виходить.
Да.
Зрозуміло, ми поговорили про ті проблеми, що можуть бути і генетично, да, або там з дитинства розвиватися. Зараз літо, всі будуть виходити так чи інакше на пляж, чи навіть не виходити, просто йдеш містом. Сонячні опіки. Літо прийшло несподівано, як кажуть, да, сонце з'явилося на горизонті. А що робити, як вберегтися, як зрозуміти, що ти саме сонячний опік отримав, наприклад, а не там від, наприклад, побутової хімії? Як відрізнити сонячні опіки від інших дерматитів?
Сонячні опіки, як правило, виникають у людей, які не звикли до довготривалого перебування на сонці, мають світлу шкіру, руде волосся, веснянки, блакитні очі або світло-сірі. Це перший фототип шкіри. При сонячному опіку виникає на шкірі гіперемія, також набряк шкіри і пузирьки та пузирі. При більш важкому ураженні це загальні симптоми, такі як підвищення температури тіла та рвота.
Скільки треба знаходитись на сонці, щоб отримати сонячний опік з першим фототипом шкіри?
З першим фототипом шкіри достатньо 15 хвилин.
Тобто повністю треба себе якось захищати, як обличчя захистити?
Так. Використовувати потрібно сонцезахисні засоби з SPF 50, сонцезахисним фактором 50 та більше.
Треба звертатися з такими опіками до лікаря, чи можна самостійно помазати, вилікуватись?
Ну, можна спочатку спробувати самостійно, це прийняти прохолодний душ, або використати прохолодний компрес з антисептиком. Також добре допомагають засоби на основі пантенолу у вигляді пінки, крему або мазі. При загальних симптомах підвищення температури тіла чи то рвота, біль шкіри потрібно прийняти нестероїдні протизапальні засоби, ібупрофен чи то парацетамол.
До лікаря тоді можна не звертатися, якщо симптоми пройдуть.
Якщо самі пацієнти можуть справитися зі своїм станом, так. Якщо вже більш важкий стан, тоді, звісно, звертаємось до лікаря.
Зрозуміло, ну, краще не отримувати таких опіків і розуміти, да, як шкіра реагує на сонце. А не менш важлива ще проблема літа – кліщі. Це теж до вас, це проблема теж дерматовенеролога.
Так. Це і до нас, і до інфекціоністів, ми разом працюємо.
Угу. Багато людей звертаються щоліта.
Ну, є такі, да. Кліщ, він на самому ділі небезпечний тим, що переносить збудників інфекційних хвороб. Це кліщовий енцефаліт, бореліоз, хвороба Лайма, тиф, туляремія.
100% можна заразитися, якщо, наприклад, тебе такий кліщ вкусить. Чи все ж таки є варіанти, що навіть якщо він вкусив, його там вчасно видалили, що не буде зараження організму?
Якщо він не вспів виділити збудників інфекційних хвороб перечислених, то людина може не захворіти.
Скільки часу має пройти, щоб він виділив цей збудник?
Тут потрібно зробити буде аналіз на імуноглобулін М до бореліозу. І бажано в перші 72 години після отримання укусу кліща отримати призначення антибіотику, доксициклін призначається. Сам укус кліща, він не болячий, бо кліщ, так, да, кліщ, він коли кусає, то в його слині є знеболюючі речовини, тому людина нічого не відчуває.
Ну, в чому ж проблема, що ти можеш і не помітити одразу?
Але після укусу кліща з'являється набряк шкіри, почервоніння, ну, може бути трошки печіння.
Є зараз дуже багато інформації, як видалити кліща, як видалити самостійно. Треба там маслом полити, щоб йому там перекрити доступ до воздуху, до повітря, там викручувати, наприклад. Ну, тобто різні є. Не треба, кажуть, тільки до лікаря треба звертатися, не можна самостійно видаляти. Як все ж таки бути в такій ситуації, якщо ти побачив на собі там, чи на дитині, наприклад, кліща?
Потрібно в першу чергу одіти рукавички, місце укуса кліща обробити антисептиком, взяти пінцет і постаратися такими викручуючими рухами видалити кліща цілим. В польових умовах, якщо немає того ж пінцету, можна видалити його, спробувати видалити за допомогою нитки. Якщо самостійно видалити не вдається, потрібно негайно звертатися до лікаря, хірурга або лікаря-інфекціоніста за допомогою.
Пігулки є для тварин. Ми знаємо, що ми можемо погодувати тварину, дати пігулку, це захищає їх від укусів кліщів. Для людини немає такої профілактики.
Немає. Немає.
Чому не вигадали досі?
Так сталося.
Так сталося. Наша програма вже завершується. Якісь давайте загальні поради, як все ж таки, чи можливо є якась профілактика захворювань шкіри, щоб все ж таки не звертатися до лікаря, щоб все було гаразд?
Ну, профілактика – це підвищення імунітету. Також потрібно лікувати внутрішні органи. Також потрібно Займатися фізичною культурою для покращення обмінних процесів.
Ну, імунітет.
І, звісно, підвищувати імунітет.
Дякую вам за змістовну розмову. Начебто і знали про захворювання, але ще почули, ще раз запам'ятали. І ми розуміємо, що в будь-якому випадку неодмінно треба звертатися до лікаря, не відкладати візит, щоб не набути потім якихось ускладнень.
Ми працюємо для людей, тому ми всіх чекаємо.
Добре, дякую. Нагадаю, що з нами сьогодні була Лілія Махно, лікар-дерматовенеролог амбулаторно-поліклінічного відділення міської лікарні номер 8 та міської лікарні номер 1 Запорізької міської ради. Дякую вам за бесіду.
І я вам дякую, дуже було приємно. Всім бажаю здоров'я і як можна скорішої перемоги, мирного неба над головою.
Дякую вам. Всім глядачам бажаю всього найкращого, бути здоровими, ставитись до свого організму, до свого здоров'я відповідально. На все добре.